Моє вітання. Чи законно сьогодні співробітники поліції використовують трукам, чи ні? По даній справі вже є остаточне рішення. І зараз я вам про це розповім. ОКТЯБРСЬКИЙ районний суд міста Полтави визнав трукам незаконним, але апеляційний суд скасував дане рішення. І так, по суті. На водія була складена постанова, начебто він рухався в населеному пункті зі швидкістю 95 км на годину. Співробітник поліції склав на нього постанову, і водій не погодився з даним рішенням. І дану постанову він оскаржив в Октябрському районному суді міста Полтава. І суддя підтримав водія, визнавши, що трукам незаконний, тому що у трукама не було сертифікату. І на фото було два автомобіля, і неможливо було визначити, який саме автомобіль порушив. Але з цим рішенням вже не погодилась поліція і подала апеляцію. І що вирішив апеляційний суд? Апеляційний суд вирішив наступне. Суд переглянув матеріали справи та дійшов висновку, що рішення судді першої інстанції було помилковим, тому що суддя не врахував одного пункту. Це пункт про порядок оформлення та видачі сертифікатів затвердження типу засобів вимірювальної техніки, сертифікатів відповідності засобів вимірювальної техніки затвердженому типу та свідоцтв про визнання затвердження типу засобів вимірювальної техніки. Цей пункт передбачає, що вимірювачі, які ввели в експлуатацію до моменту виключення їх з держреєстру, дозволяється застосовувати за умови позитивних результатів їх повірки. Тобто на сьогоднішній день єдиний документ, котрий підтверджує законність використання трукам, є повірка. Так, оце у нас повірка. Що даний пристрій можна використовувати до 25 вересня 2019 року, свідоцтво про повірку. Радар трукам ввели в експлуатацію в період його перебування в державному реєстрі. До того ж, у вересні 2018 року він отримав експертний висновок про справність і правильність результатів. Результати такої повірки видала Держслужба спецзв'язку та захисту інформації України. Якщо вас зупиняє співробітник поліції, ви перевіряєте, чи є на нього повірка. Там вже стоїть печатка і вказано, коли він цю провірку пройшов. Тобто, Рішення апеляційного суду вже є остаточним. І на цьому визначається, що трукам на сьогоднішній день є законним. Але інколи поліція виносить незаконне рішення, коли користується приладом трукам. Але це вже інша історія, і це вже стосується дорожніх знаків. І про це я вам розповім пізніше. Тому підписуємось на канал, ставимо лайки і лишаємо свої коменти.